Вітати нашого гостя. До нас доєднується Максим Грабовський, оператор дронів 109-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Максиме, вітаємо вас в ефірі Першого.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали в студію. Ми говорили, що ви у відпустці, але добре, що маєте можливість ходити до журналістів, розказувати про перебіг подій. І говорили якраз про те, що ви були зв'язківцем, коли мобілізувалися, а нині вже є, і будемо говорити так, ви є оператором дронів, тому про цю тему також будемо говорити обов'язково в ефірі. Максиме, якщо от почати з загальної ситуації на фронті, з того напрямку, де ви воюєте, Костянтинівка на Донеччині, якою є ситуація там, можливо, якісь деталі такі, ну, про які в новинах, може, не згадають там часто, а ви то можете розказати.
Стосовно Костянтинівського напрямку, я навіть, напевно, не можу казати про весь напрямок, тому що, власне, мої побратими і моя бригада тримає тільки одну діляночку з цього напрямку, тому що, ну, це так здається, Костянтинівський напрямок невеликий, але насправді лінія бойового зіткнення там достатньо активна, і тому там дуже багато підрозділів стоїть і дуже, ну, обширний цей відрізочок.
Угу.
Власне, там, де стоїмо ми, наразі вдалося дещо стабілізувати ситуацію, тому що там було просування дуже повільне, як вони люблять оці, як я називаю, повзучі штурми. Зараз вдалося трошки стабілізувати. Стосовно повзучих штурмів, вони продовжуються. Тобто йдуть по 2-3, власне, росіянина. Вони вдалося їм закріпитись, не вдалося. Ми, власне, працюємо над тим, щоб не вдалося. Ну, тобто, скільки їх там дійшло, вони там займають якусь точку і потім там починають накопичуватись. Власне, наша задача як дронщиків вчасно їх виявити і знищити.
Ну, ви це бачите, вони йдуть, ви бачите на моніторах і слідкуєте, і що з ними робити, вирішуєте так от.
Ну, ми бачимо не на моніторах, а, власне, на пультах, тому що ми перебуваємо, власне, ну, там, на лінії бойового зіткнення, на моніторах то бачать у штабі.
А, на пультах. Угу.
Задача, власне, мого екіпажу підрозділу «Птахи Одіна», в якому я несу службу, це не стільки аеророзвідка, скільки, власне, скиди всяких приколясиків на голови нашим нешановним окупантам. І, тобто, аеророзвідка їх виявляє, а ми робимо все можливе, щоб вони не дійшли туди, куди вони хочуть дійти.
Власне, ви називаєте це повзучими штурмами, сирській тактикою тотального просочування, ось це називає так, і з нарощуванням диверсійних дій.
Угу.
Ось ви якраз говорите, як цьому протистоїте, використовуючи саме дрони переважно, так? Але чи бувало таке, от ви кажете, що вони по двоє, по троє потім скупчуються. Тобто чи бувало таке, що було це скупчення, так, коли вже їх не двоє-троє, а коли вже їх, не знаю, був взвод, а можливо кілька взводів, і потім вони намагалися такими силами наступати на вашому напрямку?
Ну, щоб накопичувалось кілька взводів, ми просто не дозволяємо їм таке.
Ясно.
Але були, звісно, такі моменти, коли вони там накопичуються там до 10 людей, перепрошую, <laughs> росіян.
Ну, російських військових, що додає.
До 12, там, може там 13. І, звісно, так, тому що там по одному, по двоє вони туди пройшли, там десь не помітили, десь там не вдалося їх вчасно знищити. І так, звісно, це є їхня і тактика, то що вони накопичуються, займають позицію, потім з цієї позиції вони вже рухаються. Можливо, там під'їде, ну, спробує під'їхати якась бронетехніка їх підтримати. Ну, теж зазвичай вона приїжджає, вони вибігають і, скоріш за все, назад вона не доїжджає. Як і на мотоциклах, це те саме. Вони проїжджають максимально далеко, як вони можуть, як ми їм, ну, не те, що дозволяємо, як у нас вдається їх зупинити. І там кидають ці мотоцикли і біжуть в укриття, і там вже намагаються вижити.
Ми вчора про це розпитували ваших колег військових, які долучилися до ефіру. НГУ «Спартан» опублікували відео, що вже жінки в цих не штурмах, та в цьому накопиченні, в цих проривах беруть участь з російського боку. Чи на вашому досвіді зустрічалося таке?
Ну, ми не помічали, якщо чесно, жінок не помічали.
Власне, нещодавно на сторінці Генштабу власне, Олександр Сирський зазначив, що робота з інженерного обладнання позицій, мінно-вибухових і невибухових загороджень, інших фортифікаційних споруд, антидронових тунелів ведеться. Як з цим взагалі на вашому напрямку і наскільки, от якщо дійсно от говорити так щиро правду, так, не в Фейсбуці там десь писати, а дійсно як от живеться хлопцям, тому що і дівчатам, тому що розуміємо, що від фортифікаційних споруд, тунелів, від усього інженерного обладнання дуже багато чого залежить. Чи на вашому напрямку цього всього достатньо, і чи справді ведуться такі роботи, і чи, якщо ведуться, то чи вони дійсно збільшені в обсязі, ніж це було раніше?
Скажімо так, роботи ведуться на нашому напрямку більш в тиловій частині нашого напрямку. Вони ведуться, як на мене, дуже запізно, тому що це все треба було робити та ну одразу, 2 роки тому, 1,5 роки тому, як мінімум. Тобто ті люди, які за це відповідальні, я так розумію, це навіть місцева влада. Ну, я не знаю, про що вони думали, тому що фортифікаційних споруд не вистачає. Там, де ми зараз перебуваємо, це, в принципі, прифронтові селища, і там як таких ну, споруд нема, ми сидимо в підвалах. Тобто ми використовуємо підвали або, ну, інколи бліндажі, які були підготовлені ще заздалегідь в посадках. Тобто навіть зараз, якщо облаштовувати нові позиції саме на лінії бойового зіткнення, це неможливо, тому що щільний вогонь, ну як вогонь противника, вони переважно теж
Ну, це ж і
І з дронів
випрошують дронами,
техніка, і люди, та,
все видно, так.
дронами, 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 так.
тобто це так не станеш і не
Але, ну, робота якась ведеться.
Але цікаво, бачите, ваша думка з цього приводу. Якщо говорити про оці от піші штурми, те, за чим ви кажете, слідкуєте, одразу маєте ліквідувати, щоб не дати російським силам накопичити. Та що робити далі? Знову ж таки, ваші колеги військові включаються з різних напрямків, говорять про те, що це вони виснажують таким чином сили оборони, запускають, не шкодують людей, шкодують більше техніку, ті ж мотоцикли, наприклад. Як цьому глобально протидіяти? Що має бути, на вашу думку, зроблено для того, щоб цьому запобігти? Це мінування, це якісь, не знаю, там ловушки. Що то має бути для того, щоб дійсно не вручну таким чином працювати, ну якось більш, не знаю, масовий підхід?
Ми проводимо і мінування, ми, звісно, активно проводимо і розвідку, якісь засоби запобігання, ну, знову ж таки, ураження дронами як і FPV, так і скидами з мавіків.
Угу.
Скажімо так, враховуючи їхню кількість людей, це не зупинить, це не спрацює. Що ми можемо зробити глобально, це залучити більше людей до війська. Тому що наша головна проблема, тому що нам не вистачає бійців, бійчинь, фахівців у будь-яких сферах. Ну, особливо, звісно, піхоти і, власне, пілотів, операторів дронів. Тобто, можливо, треба змінювати підхід до мобілізації, тому що, ну, звісно, комунікація з людьми була провалена в цьому плані. Наскільки класно був зроблений оцей момент рекрутингу, системи рекрутингу, то що зараз будь-яка цивільна людина може, в принципі, заздалегідь обрати собі спеціалізацію і отримати відношення. Коли я мобілізовувався, в мене теж була розгубленість, в мене такого не було. І як цивільна людина я взагалі не знав, куди себе приткнути, просто дуже хотів бути корисним у війську. Зараз все це є. Але розуміння людей, то що все ж таки треба йти до війська і реалізовувати себе у війську, і це не обов'язково ти будеш десь там в окопі з автоматом бігати один і за тобою буде там 20-30 дронів противника літати. Ні, ти можеш займати тилову спеціальність і бути максимально корисним, але це треба доносити.
Максиме, наостанок нашої розмови трішки вашої історії, так, особистої. Ви були зв'язківцем, пішли до війська, спочатку ви були зв'язківцем, а потім змінили фах на оператора дронів. Ось із вашого досвіду, от як зараз працювати, от, власне, в небі, так, в землі, але працювати в небі? Простіше чи складніше, от які умови, чи достатньо дронів, що кажуть ваші побратими, так, але буквально у нас орієнтовна хвилинка, от, якщо можна про це.
Ну, я повторю банальні речі, їх вже всі казали, що дрони – це розхідний матеріал. Скільки б вони не коштували, який би не був крутий дрон, він буде працювати недовго, тому що реби противника, їх знову ж таки збивають, погодні умови, дрони губляться, ну і дуже багато-багато технічних нюансів. Тому дронів, звісно, не вистачає. Закликаю всіх долучатися до зборів і, знову ж таки, закликаю всіх долучатися до війська, особливо 109-та окрема бригада, підрозділ Птахи Одіна. Ласкаво просимо, навчимо всьому, що треба вам, аби вижити і якісно і вправно робити свою роботу по знищенню окупантів.
Дякуємо дуже, Максиме.
Дякуємо.